Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Михальчук Олеся Олегівна. Я учениця десятого Б класу Вінницького ліцею номер тридцять три. Тема моєї роботи – люмінесцентний аналіз. Чи справжнє ваше вершкове масло? Науковий керівник Стасюк Марина Станіславівна. Мета роботи – провести дослідження різних зразків вершкового масла, виявити фальсифікацію, перевірити наявність маркування. Об'єкт дослідження – різні зразки вершкового масла. План роботи. Перше. Перевірити наявність незрозумілих вкраплень. Це у нас представлено на рисунку один. Зразок номер один та зразок номер чотири світяться в люміноскопі набагато яскравіше, ніж зразок номер два і зразок номер три. Тому можна зробити висновок, що зразок номер один та зразок номер три мають гіршу якість. Друге. Розтопити масло і перевірити розшарування. Це у нас представлено на рисунку номер два. Зразок номер один був мутним, мав, не мав характерного запаху вершкового масла, тому його якість є найсумнівнішою. Зразок номер чотири та зразок номер три мали невелику кількість вкраплень, мали, були прозорими, мали приємний запах, але все одно їхня якість поступалася зразку номер два, який був прозорий, мав приємний запах, як, кількість вкраплень у ньому була найменшою. Третє. Дізнатися, чи є у краплях масла незрозуміле вкраплення. Четверте. Заморозити і перевірити масло у люміноскопі. П'яте. Перевірити масло, яке почало псуватися. Це в нас представлено на рисунку номер три. Перші два зразка масла у нас е, є якісними, які ще не почали псуватися. Зразок номер три та зразок номер чотири – це масло, яке вже почало псуватися, і в люміноскопі воно почало світитися різними кольорами. Шосте. Визначити правильність маркування. Зразок номер один та зразок номер три мали все правильне маркування. Зразок номер два та зразок номер чотири не мали інформації про наявність Г М О. Це ставить під сумнів їхню, під сумнів їхню якість. Висновок. Перший зразок вершкового масла не відповідає вимогам, світився, на, е, світився і мав неоднорідну структуру. Його вживання у харчуванні не рекомендується. Зразок номер два та зразок номер три мали набагато кращі результати, але все одно не підлягали вимогам. Зразок номер два мав найкращі результати, однорідну структуру. Його вживання у харчуванні рекомендується. Дякую за увагу!